Всім доброго дня, чотирнадцяте серпня, двадцять другий рік. Вітаю всіх зі святом Маковія. Ну і це свято дало нам можливість сьогодні перепочити і зняти відео. Тому що не доходили руки, займаємося перебиранням однозубки, обминанням повітряної бульбочки і підготовкою ділянок під майбутню посадку часнику. От. Хочу в цьому відео підвести коротенькі підсумки по завершенню сезону двадцять один двадцять два. От, е, скажу вам так, що в принципі урожайністю задоволений, але є деякі нюанси, про які я зараз і розкажу. Часник, фракція основна п'ять шість, менше четвірки і зовсім мало трійки, тобто якість цілком гарна. От, але загальна врожайність склала близько чотирьох з половиною тонн з гектара в отакому сухому перебраному вигляді. От, на це вплинула зріджена посадка е, часнику у рядку. Знову підвела сажалка. Е, думаю, проблема в тому, що по м'якому ґрунту вона пробуксовує трішки і виходить, що кидає е, в рядку рідше самі зубчики. Буду над цим працювати, доварювати якісь штирі на ґрунтозацеп, щоб не було таких проблем далі. Далі, що ще вплинуло, це у нас під час збирання пішли дощі, дуже сильні, за два тижні сто тридцять міліметрів опадів, що завадило вчасно зібрати і вплинуло на ріст бур'янів. Буквально за лічені дні часник заріс бур'янами, було волого, скоба горнула, одривалися стовбури, одривалися донця. Багато браку в цьому році. От, і, на мій погляд, відсотків двадцять часнику залишилося в землі. Цю ділянку будемо пускати паром, щоб їх прибрати. Так що така ситуація. Сезон важкий. Добавило роботи потім по приведенню часнику в належний вигляд. От, часник був грязний, прийшлось при калібровці кожну часничину брати в руки, облущувати вручну, потім Дінце витирали мочалку цією жорсткою стороною. Бачите, що з ними робиться, з цими мочалками. І ті роботи в підсумку, які повинні були провестись до такого стану, що часник на зберіганні за тиждень, ці роботи продовжились більше місяця, що вплинуло на собівартість. Працювали наймані працівники більше місяця, тому що самі ми б не зробили ці роботи вчасно. От, ну така ситуація не зовсім приємна, ну що робити, таке життя, така робота на землі. От, ну а так, як бачите, часник привели в нормальний вигляд, койде на донцеві є остатки ґрунту, ну ті вже що не вичухуються, на вагу це не впливає практично, трошки впливає на зовнішній вигляд, ну як для посадкового це не критично. Ну, хоча і в магазинах ще грязніший часник теж лежить. Ну, так як ми ідеалісти, то старалися привести його, щоб він був у нормальному вигляді. Така ситуація, як бачите, все розфасовано, попідписано. Ось бачите, які, яка якість фракція шість плюс. От, частково вже повідправляли ті замовлення, що по бронюванню були, залишилося вже небагато. Для себе і ще трохи продати, кому потрібен якісний посадковий часник сорту Любаша, звертайтеся, ще є практично різні фракції, репродукція перша і друга. От, так що звертайтеся. Зараз займаємося обминанням однозубки. Однозубка також в цьому році не дуже гарна, мілкувата. Весна була холодна, короткий період вегетації і однозубка мілкувата. Ну, я думаю, на днях закінчимо її обминати. Також приходиться через вологу обминати вручну по кожній однозубочці. Механізувати цей процес не вийшло. От. Ну і обминаємо повітряну бульбочку. Ще закладаємо її ось, як завжди, на такі решета на досушку, потім провіювання, калібрування. По воздушці також бачу, що якість не дуже по розміру. Подивимося після калібрування, що воно покаже. Ну, також вона не звегетувала так, як могла б. Така ситуація. Займаємося підготовкою ділянок під посадку.
От, виводимо бур'яни, проводимо дискування. Ну і всім рекомендую закуплятися добривами потихеньку, тому що ціни на них дуже сильно кусаються, на добрива, на засоби захисту рослин. Тому щоб не ждати подорожчання, а потихеньку скуплятися. Так, на, ще хотів сказати, що для своїх клієнтів, ті, хто купує в мене часник, буде в продажу протруювач насіння Максим. Думаю, на цьому тижні закажу я оригінальну каністру. Вирішив я так, щоб не, не було підробок. Тобто буде для себе і буде для тих людей, які купують у мене часник. Ну, на цьому все. В кого які питання, задавайте в коментарях. Номер телефону буде в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба і гарних врожаїв.